Вітаю вас, рибки, на каналі Астроната. З вами я, ваш астролог Наталі, і сьогодні прогноз на листопад дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що, листопад для вас, дорогі рибки, це така хвиля пробудження, я б так назвала цей місяць, тому що вмикаються амбіції, відкриваються нові можливості в кар'єрі, в професії вашій, змінюються взагалі ваші уявлення про мрії, про досягнення. Ви будете відчувати, що настав момент діяти і вийти із тіні, заявити про себе. Але у нас в цьому місяці ще три планети ретроградні, це потрібно повернутися і щось переробити, переосмислити в деяких сферах нашого життя. Тож про це все ми сьогодні поговоримо. Нагадаю, як дивимось прогноз. Спочатку за знаком асцендента, потім по сонцю, той знак зодіака, який ви всі знаєте. Тому що у ось таких форматах, загальних прогнозах, гороскопах найбільш інформативніші будуть асцендентні прогнози. Вони, ну так, вірогідність попасти саме в вашу історію, ну, вона більша, ніж коли ви дивитесь прогноз за знаком свого сонця. Найінформативніший, а вже ж, це особистий прогноз, тому якщо для вас актуальна саме ваша історія, приходьте до мене на консультацію. Не забудьте поставити лайк, підписатися і підтримати розвиток україномовного астрологічного контенту. Буду дуже вам вдячна. До речі, в моєму телеграм-каналі вже є моя подяка, це безкоштовне відео для вас, де я показую, як самостійно складати прогнози, індивідуальні прогнози на місяць за методом Лунар. Тобто не для всіх тельців, дів або риб, а саме для вас. І ви зможете побачити, на чому фокусуватися в кожному вашому місяці. Фінанси, робота, стосунки, здоров'я, чи поїздка якась, чи ну, будь-що може бути, у кожного своє. Тому навчіться планувати своє життя за ритмами Всесвіту, і все у вас буде виходити легко. Посилання залишу в телеграм-канал під цим відео. Безкоштовне відео, заходьте, користуйтесь, будь ласка. Ну а тепер давайте докладніше поговоримо про головні події листопада дві тисячі двадцять п'ятого року для риб. четвертого листопада у нас починається опозиція, напружена така опозиція між двома планетами, це Марс і Уран, і торкає ваш десятий і четвертий сектор. Взагалі місяць починається з такого ось протистояння. І до того ж Марс переходить в знак Стрільця, ваш десятий дім, тобто взагалі тема така кар'єри, статусу, досягнень, якихось соціальних оформлень важлива, або ну, вам захочеться якось доказати свій статус саме в період ось з четвертого листопада до шістнадцятого грудня. Така найактивніша енергія тут. Ви буквально палаєте ідеєю, бажанням реалізувати себе, довести власну компетентність, проявитися, проявлятися яскраво і масштабно.
А, ну, але четвертого листопада буде саме, саме в цей день буде напруження, опозиція Марса і Урана. І це може проявитися як несподівані якісь зміни у професійній сфері, конфлікти з керівництвом, чи державними установами, чи структурами, якісь технічні провірки або взагалі перевірки можуть бути в цей час. Тож уникайте імпульсивних рішень, поспіху в цей день, тому що захочеться щось робити дуже швидко. Саме четвертого листопада дійте стратегічно, не на емоціях. І якщо система старих, старих підходів руйнується, значить настав час створити нову. Просто знайте, тому що вона буде сильніша. п'ятого листопада повня в Тельці в вашому третьому секторі. Повня – це енергія завершення, результатів і ясності. В питаннях, пов'язаних з комунікаціями, навчанням, документів, поїздок, тобто може завершитися якийсь інформаційний проєкт, курс, навчання, процес оформлення документів. Може, ви можете побачити результат того, над чим працювали останній місяць, і зрозумієте, як рухатися далі. Тобто повня завершує якісь такі спілкування, можливо, у вас оточення зміниться і так далі. Тож будьте уважні до деталей в цей день. Закінчуйте оформлювати папери, запускайте оновлення у своєму навчанні або медіаактивності, якщо вам це актуально. сьомого листопада Венера змінює знак, переходить у Скорпіон, у ваш дев'ятий дім, і буде там до тридцятого листопада. Тобто в цей період Венера активує теми навчання, наставництва, подорожей, реклами, масштабування, якісь міжнародних зв'язків. Це чудовий час для того, щоб просувати свої проекти, рекламуватися, уч-, приймати участь у заходах, оформлювати документи якісь юридичні, візи чи дозволи. Ось це все дуже-дуже в добрих таких аспектах. Розширюйтесь, розширюйте свої горизонти в цей період, навчайтесь новому, або ви наставляйте когось, якщо у вас є така компетенція, ви експерт в чомусь, викладайте, можна стартувати свої проекти навчальні в цей період, розвивайте взагалі свій бренд. А ще плануйте подорож, плануйте, бо саме вона може відкрити для вас якісь нові можливості розширення і масштабування. восьмого листопада у нас буде ретроградити Уран, починає ретроградити у вашому третьому домі. Тобто ми вже з вами проходили цю історію, він почав ще з травня цього місяця виділуватися. Тому що він робить зараз? Уран, він повертає старі сюжети, які пов'язані з комунікацією, навчанням, транспортом, чи гаджетами, чи контактами з близькими людьми. Тобто, що це означає? У вас може виникнути бажання оновити гаджет, авто, або змінити середовище, в якому ви знаходитесь, тобто спілкування, так, коло спілкування, чи навіть район, де ви проживаєте. Краще от цей період сприймати, тому що Уран буде ретроградити аж до весни двадцять шостого року, і цей період краще ем, сприймати як сигнал до оновлення мислення. Починайте вивчати щось нове, особливо пов'язане з технологіями, з ай ті, з ай ті, ей ай, це все, психологію, астрологію, взагалі те, що вас просуває у майбутнє. Чому астрологія – це астрологія покровитель астрології Уран, тому що астрологія вона про майбутнє. Ну, а взагалі про Уран у мене є окреме відео, я його залишу в описі під цим відео, обов'язково подивіться, тому що, ну, це така вибухова енергія, тому тут потрібно, тут обов'язково щось у вас відбудеться на цьому аспекті, ну, у кожного по своїй тематиці, тому е, дивіться посилання під цим відео, е, відео про Уран. Період з десятого по тридцяте листопада починає ретроградити старий добрий Меркурій у вашому десятому і дев'ятому секторі. Тобто Меркурій, він це така планета, вона швидка, ну так як швидка, півтори місяці вона буде на нас впливати. Вона повертає вас до теми роботи, бізнесу, стратегії, розвитку, якихось кар'єрних домовленостей. Це час аналізу, уточнення, систематизації для вас. Можуть відновитися якісь контакти з впливовими людьми або з'явитися можливість доробити те, що ви почали ще у жовтні, але відкладали. Тож не поспішайте, перш за все, в цей період, щось не стартуйте нове, краще переглядати, вдосконалювати старе за цим аспектом, вбудовувати структуру, готувати ґрунт для того, щоб вистрілити після тридцятого листопада. Тобто, взагалі, енергія ретроградного Меркурія, вона про те, що вона призупиняє процес для того, щоб ми щось переробили або знов почали вивчати, аналізувати, систематизувати певні теми, пов'язані з вашим статусом, кар'єрою, професійними досягненнями тощо. Тому е, будьте уважні. Про Меркурій я ще запишу окреме відео. Скоро буде на моєму каналі, тож ставте дзвіночки, щоб не пропустити. дванадцятого листопада з'єднується Марс і Меркурій в вашому десятому секторі, і це момент таких рішень і стратегій. Ви можете прийняти ключове рішення, до речі, яке реалізується у січні двадцять шостого року, коли е, Марс з Меркурієм знов з'єднаються, але вже не в ретроградному русі, а в директному. Тож те, що ви запустите зараз, дасть плоди саме з вісімнадцятого січня, коли вони, ці планети, з'єднаються. Тож плануйте довгостроково, не чекайте таких різких, чітких, різких і швидких результатів. Це не час для миттєвих результатів, а період формування майбутнього успіху вашого. Тому Ось так, щось переробили, якийсь проєкт, можете стартувати, але чекайте результатів у січні двадцять шостого. Також дванадцятого листопада у нас починає ретроградити Юпітер у вашому п'ятому секторі і буде ретроградити до десятого березня. Тобто в цей проміжок часу наша улюблена планета Юпітер повертає втрачені шанси у сфері творчості, любові, дітей, радощів життя. І це, можливо, як відновлення ваших стосунків, флірту, романтики, повернення до старого хобі може бути, до творчого проєкту, який колись приносив натхнення, або повернення до дитячих справ, або, якщо для вас актуально, це зачаття, народження дитини, якщо ви з цим працюєте, або повертає вас до взагалі якимись справами дітей ви починаєте займатися. Це такий взагалі процес насолоди відбувається в цей час. Взагалі п'ятий сектор, він класний. Це наше, тут потрібно дозволяти себе більше гри, флірту, самовираження, виходити на публіку. Саме через це приходять до вас нові можливості. Але взагалі про ретро Юпітер я обов'язково розповім в окремому відео, тож тисніть дзвіночок, щоб не пропустити ще все дуже цікаве попереду. двадцятого листопада друга напружена точка місяця, вона перша з початку місяця, четвертого листопада, і ось двадцятого листопада буде напружений Меркурій і Уран у вашому третьому, дев'ятому секторах. Це день таких різких поворотів, несподіваних рішень і можливі затримки, якісь технічні збої, зміни у планах, в подорожах, поїздках і чи навчальних якихось проєктах. Тому не робіть важливих підписань в цей, в цей день, не приймайте доленосних рішень в цей день і е, дайте оцим подіям е, відстоятися, просто перечекати. двадцятого листопада новий місяць в Скорпіоні у вашому дев'ятому секторі. Новий місяць – це нова енергія, нові сюжети, нові, новий цикл. І дев'ятий сектор – це сектор вашого духовного зростання, розширення, масштабу, світогляду, а також навчання, подорожей. Тобто ви можете отримати шанс стати наставником, або відкрити власний курс, або поїхати за кордон, якщо вам це актуально для розширення, або оформлювати якісь юридичні документи. Тож починайте нові освітні проекти в цей день, а духовні проекти також дуже класно будуть тут мечиться. Плануйте великі кроки, все, що вас розширює, ваш світогляд, вас як особистість, все піде на користь. двадцять першого листопада з'єднання Меркурія і Ліліт у дев'ятому секторі. Це такий найпідступніший аспект місяця, я кажу, от коли Ліліт у нас впливає. Тобто будьте уважні до слів і обіцянок. Можете щось сказанути, можете, може появитися якась провокація або спотворення якоїсь інформації, плітки, конфлікти через якісь переконання. Тому не сперечайтесь краще в цей день, спостерігайте, тому що мовчання зараз сильніше за будь-які аргументи. двадцять четвертого листопада Марс буде у напрузі до кармічних вузлів. Саме вам я розповідаю про цей аспект, тому що для вас він актуальний, для вас і для дів. Буде торкати це напруження кармічні вузли, які знаходяться, ну, там, в вашому знаку в тому числі, і сектора перший, десятий і сьомий. Тобто це такий, знаєте, день особливо важливий для вас. Події можуть підштовхувати до перегляду свого професійного шляху або стосунків з партнерами, або себе як особистості. Тому дійте з позиції зрілості в цей день, не через емоції. Все, що зараз здається конфліктом в цей день, є насправді корекція вашого шляху і долі. І все, що відбудеться, воно буде мати кармічні наслідки і буде грати з вами вдовго. Тому якби також краще на цей день не планувати нічого такого важливого. двадцять п'ятого листопада гармонійний аспект з'єднання Венери і Меркурія в вашому дев'ятому секторі. Ми любимо Венеру, це планета малого щастя, і вона, це такий прекрасний аспект для навчання, для подорожей, для знайомств, для знайомств з людьми з інших міст чи країн. Тобто, ну, тут прям така іноземна заходить історія в чат. Можливі приємні звістки або запрошення в цей день. Тому говоріть про свої ідеї, спілкуйтесь, створюйте нові союзи, можливо, пошопитись можна буде, або йдіть на навчання. Тут класно вчитися, або з кимось щось спілкуватися, в якісь тусовки входити. тридцятого листопада Венера буде переходити в Стрільці і торкати ваш десятий сектор. Ну, Венера, вона підсвічує, що ваш професійний сектор у фокусі, вас помічають, тут поліпшення заходить, тут гармонійна енергія заходить, тут ваша чарівність вас під, підвищить. Ось, ви можете отримати підвищення професійне, визнання можете отримати через свої інструменти, публічність, можете оновлювати імідж і взагалі отримати прибуток просто в цей день. Тож вкладайте в себе, в свій образ, бренд, в свою справу, і це принесе не лише прибуток, а ще й задоволення по цьому аспекту. Тож, ось такий буде місяць для вас, дорогі рибки. Давайте підсумуємо. Листопад для вас – це місяць переоцінки шляху, глибоких усвідомлень і внутрішньої зрілості. Перше. Друге, те, що виглядає як виклик, насправді відкриває вам двері до вашої реалізації. Головний фокус місяця на професійному оновленні, на нових горизонтах, на навчанні, на подорожах, на духовному зростанні, що для вас є оце масштабування. Перезапустити свою особисту силу, таке завдання у вас. Обов'язково переходьте в телеграм-канал, дивіться відео практикум по прогнозу на місяць за методом Лунар, щоб зрозуміти, де саме ваш індивідуальний фокус листопада і всіх наступних місяців. Тож посилання під цим відео. Я, як асцендентна рибка, вже собі все спланувала, вже подивилась. Я вам скажу, що Лунар дуже класно підсвічує цей прогноз, і ви можете ще глибші відповіді для себе знайти.
Тож, друзі, з вами була ваша астроната. До зустрічі у наступних прогнозах, і нехай Всесвіт розкриває перед вами найсміливіші горизонти. Па-па!